Банкрутство компанії Enron в свій час було одним з найгучніших в західному світі, тому що компанія спочатку була одним з улюбленців Wall Street, але згодом стало відомо, що всі успіхи компанії були нахабною брехнею. І в цьому відео давайте розповім історію цього банкрутства. Сама компанія Enron була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в результаті злиття двох газових компаній Houston Natural Gas та Internorth. А за збігом обставин в той період саме відбувалась масштабна дерегуляція ринку газу. І компанія Enron, яка володіла трубопроводами, втратила монопольне право користування ними. Адже по новому законодавству компанія мала надавати послуги транспортування і своїм конкурентам також. А це, в свою чергу, створило нову конкуренцію в галузі, до якої вони були не готові. І в пошуках шляхів вирішення проблеми, як далі працювати в конкурентному середовищі, керівництво Enron звернулося до консалтингової компанії McKinsey. І консультант цієї компанії Джеффрі Скіллінг запропонував революційну ідею. А чому б вам не створити так званий газовий банк, в якому компанія могла б виступати посередником між постачальниками та споживачами? У такому разі ви б не просто перепродували цей газ націнкою, а також могли б виступати гарантами для обох сторін щодо цін та об'ємів поставок, і збираючи при цьому комісію за свої послуги. І по суті це мала бути своєрідна біржа торгівлі газом, на якій би компанія Enron була б головним гравцем. Однак на цьому ідеї Скіллінга не закінчились. Якщо в компанії буде власна біржа та певний актив, який буде на ній торгуватись, то на цей актив також можна створити похідні інструменти, такі як ф'ючерси. А далі ці ф'ючерси дозволять фіксувати ціни на газ як для самих постачальників, так і для споживачів. Насправді ідеї Скіллінга були досить простими і полягали в адаптації існуючих фінансових інструментів до специфіки ринку. Але для такого традиційного бізнесу, як торгівля газом, це була справжня інновація. А компанія, яка першою запустила ці інструменти, змогла б стати лідером галузі. І ось ці майбутні перспективи настільки захопили директора компанії, що він, недовго думаючи, вирішив створити нову дочірню компанію Enron Finance Corporation, а автору цієї ідеї запропонував її очолити. Ідея себе виправдала. Невдовзі під керівництвом Скіллінга компанія перетворилась в найбільшого гравця на ринку газу. А сам Скіллінг, якого тоді вже підвищили до посади операційного директора, знайшов іншу можливість для заробітку. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році компанія вийшла на енергетичний ринок, купивши компанію Portland Electric. Причому він пішов навіть далі, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він запустив онлайн-платформу для торгівлі електроенергією та іншими товарами під назвою Enron Online.
Ну і звичайно ж, ці інновації привернули суспільну увагу до самої компанії. Журналісти почали називати успіх компанії «Чудо Enron». В двохтисячному році Financial Times назвала Enron енергетичною компанією року, а в дві тисячі першому році журнал Fortune нагородив її званням самої інноваційної компанії Сполучених Штатів. В свою чергу, така популярність компанії одразу ж перетворила її на улюбленця Wall Street. І це ж відразу привело до зростання цін на акції компанії. За кілька років ціни на акції виросли в п'ять разів. У серпні двотисячного року акції Enron досягли історичного максимуму в дев'яносто доларів. Тому на фоні цього величезного кредиту довіри до компанії повідомлення про можливе банкрутство прозвучало як грім серед ясного неба. Все це привело до обвалу цін на акції, а ще згодом компанія збанкрутувала. Як пізніше стало відомо, реальний фінансовий стан компанії був не таким гарним, як показували офіційні фінансові звіти. Тому давайте трохи розповім, як виникли ці фінансові труднощі та як компанія потім їх приховувала. Коли компанія почала цікавитись новими видами діяльності, то вона почала купувати нові інноваційні бізнеси, пов'язані зі сферою інформаційних технологій. А так співпало, що то був період, коли на цьому ринку почала формуватись бульбашка, яку згодом назвуть бульбашкою доткомів. Ну і звичайно ж, в той період, коли тільки бульбашка почала формуватись, то ніхто не думав, що вона згодом лусне. Тому Enron купувала ці інноваційні компанії часто по завищеній ціні. А в свою чергу, поки вартість акцій цих придбаних компаній зростала, то для компанії Enron це було додатковим джерелом доходів. Наприклад, в середині дев'яностих компанія Enron інвестувала десять мільйонів доларів в компанію Rhythm Net Connections, яка займалась наданням послуг високошвидкісного доступу до інтернету. А в той період це була досить інноваційна послуга. Згодом компанія вийшла на ай пі о, і на фоні буму інтернет-компаній вартість її акцій взлетіла до сімдесяти доларів. Зараз нема точної інформації, яка була доля Enron спочатку та скільки акцій вони купили згодом. Але є інформація про загальний об'єм придбаних акцій, який складав п'ять мільйонів штук, що при вартості сімдесят доларів за акцію складало триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тому, коли бульбашка луснула, всі ці інноваційні бізнеси різко втратили свою вартість. А це, в свою чергу, створило проблеми для компанії Enron, тому що в минулі роки вони вже показали високі доходи від зростання вартості цих активів. А коли ціни цих активів полетіли вниз, то їм вже треба було фіксувати збитки. І саме в той момент вони обрали варіант не оголошувати офіційно про ці збитки, бо це могло підірвати імідж самої компанії та довіру інвесторів. Також підозрюю, що головний розрахунок був на те, що можна перечекати бурю, а потім з часом вартість цих активів відновиться і вони знову ж продовжать нормально працювати. Тому в той період вони почали придумувати різні схеми, як приховати ці збитки.
І однією з таких схем була торгівля деривативами. Як я вже розповідав, що компанія була інноватором, створивши ринок торгівлі ф'ючерсами. І гріх було не скористатись його можливостями. Адже коли на ринку з'являється якась новинка, то це значить, що в неї нема аналогів, і ніхто не міг порівняти ціни на ці деривативи з цінами інших учасників. Тому кожен учасник цього ринку мав довіряти Enron, що ціни дійсно відповідають поточним реаліям. Тут одразу хочу зробити невелику ремарку. Звичайно, ціни на форварди та ф'ючерси мають бути прив'язані до цін на реальні активи. Але ця прив'язка не є стовідсотковою. Вони завжди торгуються або з певною премією, або дисконтом до ціни актива, в залежності від очікувань. Ну, умовно, якщо ціни на товар почали зростати і з'явились позитивні очікування щодо подальшого зростання ціни, то форвард може продаватись з певною премією до поточної ціни, а рівень цієї премії може суттєво відрізнятись. І ось саме через цей нюанс торгівлі форвардами навіть професійні бухгалтери мали труднощі з оцінкою справжньої вартості цих деривативів. Тому, звичайно, керівники Enron вхопились за цю можливість, і вони почали маніпулювати цими преміями та дисконтами, щоб створити кращу картинку. Ну, наприклад, можна було збільшити ціну ф'ючерсних контрактів відносно поточної ціни, аргументуючи це зміною ринкової кон'юнктури, а потім за рахунок намальованого прибутку по цим ф'ючерсам перекрити збитки по іншим операціям. Ще згодом компанія почала використовувати більш нахабніші схеми для приховування своїх збитків. Наприклад, однією з таких схем було отримання бридж-кредиту, який по своїй суті є короткостроковою позикою, але компанія маскувала ці кредити під звичайний продаж. Як саме вони це робили? В дев'яносто дев'ятому році компанія підписала угоду з банком Merrill Lynch про продаж нігерійських барж. І в цій угоді був пункт, що компанія через певний час зобов'язується викупити ці баржі назад з певною націнкою. І хоча насправді це був бридж-кредит, але компанія збрехала, що це був справжній продаж, від якого компанія отримала додатковий дохід. І десь приблизно так само компанія використовувала різні позабалансові організації, які спеціально створювались для таких цілей. Однак в певний момент всі ці махінації вийшли з-під контролю, поховавши як саму компанію, так і аудиторську компанію Arthur Andersen, яка мала виступати незалежним органом контролю за фінансовими операціями компанії Enron.